Кожен із нас, він розуміє, хто ми були, якими ми прийшли на цю землю. Так от жінки прийшли з такою вродженою здатністю або вродженим механізмом пристосовуватися до чоловіка, адаптовуватися, тобто бути тою, хто здатна взяти і перевтілитися відповідно до мети і цілі чоловіка. Якщо чоловік використовує це, цей момент, він величезну має допомогу, і саме в цьому і є помічник жінка. Вона здатна підсилити його або зробити його шлях легшим. Ця риса, вона ще цінна тим, що жінка, вона може швидше адаптовуватися до нових обставин, раз, або перебувати в якихось неприємних моментах довше, ніж чоловік. Тобто вона здатна доводити діло до кінця. І ця риса адаптовуватися, пристосовуватися, вона класна, але разом з тим вона може бути небезпечною. Тому що жінка більш емоційна, і якщо вона, як емоційна утроба, не вміє або не знає в суті психології, розуміння, глибини чоловіка, вона може йти за першим ліпшим.